Лукашенко зробив неочікувану заяву. Білоруський диктатор розповів, коли закінчиться війна в Україні. Також він назвав умову, за якою Путін зважиться застосувати ядерну зброю. Про все це далі у випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Ставте лайк під цим відео просто зараз, щоб потім не забути. Поїхали. Війна в Україні невдовзі завершиться. Такий прогноз зробив Олександр Лукашенко у розмові з російською пропагандисткою Скабєєвою. На думку білоруського диктатора, країни Заходу нібито бояться масштабної війни. Натомість Росія з Білоруссю буцімто бачать можливість завершити її вже на нинішньому етапі в Україні. Процитую маріонетку Кремля. «Я не пророк, але в Україні ми закінчимо цю війну. До цього вже великі передумови. Але далі нам ці очманілі з Заходу занадто багато проблем створять. Якщо тільки вони ці лінії перейдуть, буде їм дуже боляче». Кінець цитати. Схоже, ця заява невдовзі поповнить доробок окупантів із «Київ за три дні» і «Україна за тиждень». Також самопроголошений президент Білорусі заявив, що повноцінно вступить у війну проти України, якщо проти його режиму буде агресія, і вкотре пригрозив ядерною зброєю. Зокрема, Лукашенко підтвердив, що Путін цілком може натиснути на червону кнопку. За його словами, ані Білорусь, ані Росія буцімто не хочуть застосовувати ядерну зброю. Але до цього, каже диктатор, все йде. При цьому Лукашенко знову обмовився, що альтернативою червоній кнопці могли бути переговори. По суті, Путін знову устами своєї маріонетки шантажує Захід і намагається погрозами посадити за стіл. І бачимо, що план поки що з тріском провалюється. Тим не менше, Лукашенко озвучив умову, за якою Путін застосує ядерну зброю. Послухаємо коротко.
Если вы будете совершать очень опасное движение, в том плане, что вторгнетесь на территорию России, и это будет угрожать э, существованию России, ну, словом, если вы Путина поставите к стенке или в угол загоните, и другого выхода не будет, с угла только вперед можно выйти, вот тогда ждите.
Якщо ви думаєте, що на цьому день откровень у Лукашенка завершився, то я вас розчарую. Білоруський диктатор видав на гора такі таємниці, що на голову не налазять. За словами Лукашенка, війна могла завершитись ще минулого року, після перемовин у Стамбулі. Тоді Україна, наголошую, нібито була готова віддати Росії в оренду Крим. Звідки у самопроголошеного президента така інформація, важко навіть уявити. Проте у тому варіанті угоди, за словами Лукашенка, все було прийнято для Росії. З чого можна зробити висновок, що Україна ні за що не пішла б на умови, які повністю задовольнили б Москву. Як показав час, так і сталося. Але послухайте, що каже білоруський диктатор. Цитую. Путін мені передає документ, який був парафований делегаціями. Нормальний, навіть по Криму. Оренда там якась тривала. На Донбасі, на Сході. Нормальний договір.
Якби це зараз, а зараз це вже неможливо, зараз це вже територія Росії за Конституцією. А був нормальний проєкт і вже домовлялися, що Ем Зе Ес парафують і далі мають визначатися глави держав, підписують і інше. Хороший був процес, але вони від нього відмовились. Кінець цитати. Зауважу, що справжність заяв Лукашенка перевірити неможливо. По-перше, угоди немає. По-друге, сам білоруський диктатор неодноразово видавав брехню і спотворював факти. Згадайте лише, як Лукашенко заявив про нібито пропозицію з боку України укласти пакт про ненапад. Цю тезу тоді активно підхопили російські пропагандистські ЗМІ. Цю дезінформацію довелось спростовувати Володимирові Зеленському. Той вкотре наголосив, що Україна ніколи не планувала і не планує нападати на Білорусь. Або випадок минулого літа. Тоді Лукашенко звинуватив Україну у світовій продовольчій кризі. За версією диктатора, українські бойові вертольоти буцімто навмисно спалювали поля для страхітливої картинки. Хоча велика кількість врожаю була знищена саме через вторгнення Російської Федерації і обстріли української території. Чого варті лише постійні заяви Лукашенка про провокації на кордоні з боку НАТО, або нібито бажання Польщі підштовхнути США до ядерної війни. Усі подібні заяви легко спростовуються. Проте дах у білоруського диктатора поїхав вже давно, і спинити його не так просто. Друзі, дякую за перегляд цього випуску. Якщо вам до вподоби наш контент, підпишіться на «Фабрику новин», щоб не пропустити найважливішу інформацію.